Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Пресвята Трійце, Отче, Сину і Духу Святий, стою перед Тобою з відкритою душею, з відкритим серцем, звертаюсь до Тебе в молитві за найдорожчих синів, чоловіків, братів і сестер, за наших воїнів. Кожна мати, кожна дружина, кожна сестра і нас мільйони, ми молимось до Тебе. Пресвята Трійце, у цей тривожний, складний час благаємо Тебе, Господи, захисти їх, покрий їх своєю божественною благодаттю, закрий їх Твоїм невидимим щитом, огорни Твоїм світлом, стань їхнім шоломом, їхньою бронею, стань тією рукою, яка відводить кулі, дрони, ракети, все, що летить і несе небезпеку. Стань тією стежкою, яка веде, минає обстріли, пастки, зради. Не дозволь жодному їхньому ворогу наблизитися. Збережи їхні душі від зневіри, збережи їхнє тіло від поранень. Не залишай їх ні вдень, ні вночі, ні на хвилину, ні на мить, ніколи. Пошли їм спокій у серце, міцне здоров'я в тіло, мудрість у розум і надію в очі. Пресвята Трійце, згадай кожного воїна на передовій, у кожному окопі, у кожному бліндажі, які тужать за домом, за дитиною, за дружиною, за матір'ю, за мирним життям. Дай чисте, спокійне, мирне небо над їх головами. Дай їм побачити ранок без тривоги, вечір без обстрілів, ніч без безсоння. Збережи їх, щоб могли обійняти рідних, пригорнути дітей, поцілувати матір, взяти за руку жінку, яка ночами плаче в подушку, і сказати: «Я живий, я вдома».
Збережи їх, щоб несли додому не втому і рани, а перемогу, віру і світло, щоб повертались живі, цілі і неушкоджені. Господи, збережи їх для нас, бо кожен із них чиясь надія, чиєсь серце, чиясь молитва. Збережи їх, Господи, бо ми молимось кожен день, кожну ніч. Бо кожна мати хоче одного, аби її дитина була жива. Бо кожна жінка хоче одного, аби її чоловік повернувся. Бо кожна сестра тремтить за брата, і кожна дитина чекає татову руку. А ти все це знаєш, бо ти Бог, бо ти наше спасіння, бо ти Святий Дух, Утішитель. І ти розумієш наше серце, ти бачив, як ми цілували їх на прощання, і з серцем, яке рвалося навпіл, з посмішкою через сльози, бо не можна було показати страх. Ти чув, як ми шепотіли в тиші. Повернись, повернись, будь ласка. Ти знаєш ті безсонні ночі, коли світ завмирає, бо з фронту немає звістки, коли серце зупиняється від кожного невідомого номера, коли молитва останнє і єдине, що тримає на плаву. Господи, я не прошу багато, я прошу, збережи їх, захисти їх там, де я не можу. Прикрий їх там, заговори до них у темряві, коли страшно. Зігрій їх там, де холод і сирість. Пошли їм силу, коли здається, що більше не витримають. Пошли їм надію, коли в душі все гасне. Пошли їм добру людину поруч, яка підтримає, не зрадить, не дасть впасти. О Трійце свята, Отче, Сину, Духу Святий, Обійміть наших воїнів. Хай кожен буде під Твоїм небесним захистом. Тримай їх, поки ми тут, у сльозах і чеканні. Ти будь там, в окопі, на позиції, під небом. Де вони, там будь і ти. Де небезпека, твій янгол хай стане між ворогом і ними. Я молюся не лише за своїх, я молюся за кожного воїна, бо всі вони чиїсь діти, чиїсь кохані, чиїсь брати і сестри. Хай жодна родина не отримає чорної звістки, і хай не страждають від цього матусі, хай не холонуть серця від поганих новин, хай усі, всі повернуться, хай будуть живі. Господи, я молю Тебе, як людина, в якої вже не лишилось нічого, окрім надії. І ця надія – це Ти. Ти моє світло, Ти їхнє життя, Ти наша перемога. Слава Тобі, Пресвята Трійце! Слава Тобі, Ісусе Христе! Слава Тобі, Духу Святий, що не залишаєш, навіть коли всі мовчать. Слава Тобі, Отче, що тримаєш нас у долонях, як своїх дітей. І якщо сьогодні когось тремтять руки від втоми, дай їм силу. Якщо в когось сьогодні в очах біль, дай їм спокій. Якщо хтось стоїть на межі, ти, Боже, стань цією межею, підтримай, щоб не впали, щоб не зламались, щоб не зневірились. Я прошу тебе, Боже, як ніколи. Я прошу не про дива, а про захист, про Твою руку над їхніми головами, про янгола, який тримає щит, про тишу, де мала б бути ворожа куля, про сон, де мала б бути тривога, про життя замість загибелі. Господи, я вірю Тобі, і навіть коли темно, навіть коли тишина така гнітюча, що можна збожеволіти, Ти шепочеш у серце: я тут, і я тримаюся за ці слова, я живу ними. Господи, збережи моїх, промовляємо імена всіх воїнів.
Збережи всіх воїнів, хай кожна куля зупиниться об молитву, хай кожна ворожа атака розіб'ється об Твою волю, хай кожне серце відчує, вони не самі, за ними стоїш Ти, Трійце свята. Всією душею кличу, огорни їх, Боже, як мати дитя, коли гримить грім, як Ти кожного з нас. Бо ніхто, крім Тебе, не бачить кожну секунду, ніхто, крім Тебе, не знає, скільки вони витримують. Я знаю, Ти чуєш, бо коли нема слів, Ти чуєш мої сльози, мої переживання. Господи, благослови наших захисників, будь з нашими воїнами на землі, в повітрі, на воді, у тиші і у бою, у дні, коли все спокійно, і вночі. Усією глибиною душі прошу, будь їхнім світлом, захистом і опорою. І хай кожен з них повернеться живим, цілим і неушкодженим. І хай кожна родина дочекається кожного воїна. І хай ця війна скінчиться навіки. А ми будемо славити Тебе, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Дякую вам, брати і сестри, за спільну молитву. Всім Божого благословення, міцного здоров'я і процвітання. Обов'язково пишіть у коментарях ім'я тих, за кого треба помолитись, і ми разом обов'язково помолимось.